Тетяно, доброго ранку. Ми раді, що ви таки до нас дісталися. Ми, з вашого дозволу, звісно ж, почали розмову. Ну, Юрій Стець оголосив, що в нього було основні, там він формулює 4 завдання. Каже, я з ними впорався і, мовляв, крісло міністра – це там не панацея і не те місце, де треба залишатися навічно. Та? От, якесь мінімальне завдання він вважає виконаним. От оце таке загальне запитання, які успіхи відомства вбачаєте ви?
Ну, в Юри було його персональні два завдання. Це, по-перше, запуск телеканалу, і він його запустив. Зараз він активно у UATV, канали на мовлення, і він зараз активно входить в кабельні мережі за кордоном, тому, в принципі, це завдання він виконав. А друге завдання – це була концепція інформаційної безпеки. Вона сьогодні має бути, я сподіваюся, прийнята в Кабміні. І це його друге завдання. Я сподіваюся, що до 3 грудня він вже да, з цим повністю впорається.
І з цим впорається?
Відносно відновлення мовлення тим, чим я займаюся, я так розраховую приблизно, що мені потрібно ще десь 1,5 роки для того, щоб отримати всі ті передавачі, телевежі, побудувати нові, які ми запланували собі. І, в принципі, після того я буду вважати своє завдання по відновленню мовлення.
Виконано.
На Сході виконано.
Тобто там суто технічні проблеми, тобто змонтувати оцю вишку, встановити,
Ну так, це велика конструкція, досить, ну, наприклад, на Карачуні вони почали її відновлювати десь, не знаю, може, місяця 4 тому.
Нам тут, до речі, цікаво, от як це відбувається?
І ще досі тільки зроблені фундаментні роботи, там обстеження, розрахунки. Вони обіцяють, наприклад, Карачун побудувати 180 метрів до березня.
Угу.
А окрім Карачуна, в нас ще є нагальна потреба побудувати якусь високу точку біля Донецька і біля Луганська.
тобто щоб пробивати на ті території.
Так. Бо ми пробиваємо зараз з Волновахи, але там 80 метрів, це майже нічого порівняно з 364 метри в Донецьку.
А що гальмує будівництво, ну і, зокрема, спорудження, розбудову всіх цих мереж найбільше?
Ну, це досить, ну, по-перше, це бюрократичні процедури. Наприклад, ті гроші, які ми запросили у березні, для передавачі ми випросили в інших країн. Да? Нам потрібні тільки фідери, це такі як проводи.
Тобто нам їх надали взагалі безкоштовно.
І, да, безкоштовно. Фідери і антени треба купити. От ми їх не можемо для державних каналів купити вже 9 місяців майже, тому що тільки тендерна процедура, Кабмін проголосував 22 липня, а тендерна процедура закінчується тільки цього тижня.
Угу.
І все, що робить зараз концерн РРТ, дякую йому і їх спеціалістам, вони роблять це зараз за свої кошти. От включення Луганського радіо, Луганського телебачення, те, що вони зараз в Волновасі включили, там Дон ТРК і УТ-1, це все робиться за їх кошти.
Тобто проблема номер один – кошти, та, і процедури бюрократичні. Проблема номер два – елементарно ми маємо розуміти, що будівництво не відбувається так швидко. Я так розумію, що зараз заповнити оцю прогалину, ну, відсутність високих вишок оціми передавачами звичайними переносними неможливо.
Просто, окрім передавачів, потрібні бути ще споруда, телевежа.
Угу.
Вона нам потрібна біля Донецька близько 200 метрів мінімум, і біля Луганська близько 150 метрів. І для цього, ну, це будівництво. От ми бачимо, як будується на Карачуні, де вже, в принципі, був якийсь фундамент. Так, він був розбитий в результаті боїв, але все одно там щось хоча б було. Ми зараз там мовимо, просто смішно сказати, ми у воєнних попросили 30-метрова, в них є така вишка передвіжна, ми попросили цю вишку, поставили на неї, тому що до цього ми півроку мовили з водонапорної вежі.
Угу.
А якщо говорити про безпеку, власне, оцих всіх споруд, от ми їх там завершимо будівництво, там стоять у нас іноземні передавачі, де гарантія, що, ну, тобто, що з ними нічого не станеться, тобто там поновляться якісь бойові дії, тобто вони будуть якось охоронятися, там якась система безпеки для них розробляється?
Звісно, що вони більш охороняються, ніж це було раніше, коли були захоплені наші телевежі в Донецьку і Луганську. Але, в принципі, проблема ще в тому, що ми стараємося не будувати такі речі прямо біля лінії зіткнення. Ну, гарантії вам може дати тільки Шойгу і Путін. Будуть вони по нас стріляти чи не будуть.
Тобто краще побудувати її вище, але далі.
Так, абсолютно вірно.
Пані Тетяно, ще була така історія, от передавачі – це одна, так би мовити, технічна сторона, а була така думка і така інформація, що для мовлення на схід існує проблема з вільними частотами.
Це правда.
Чому вона виникає, як її вирішувати?
Тому що наші частоти захоплені, 17 телевізійних частот в Донецьку, 15 радіочастот FM і 15 в Луганську телевізійних, і теж десь близько 15 радіочастот. Вони просто захопили наші передавачі, наші вежі, з них поставили російські канали і чи свої там сепаратистські декілька каналів, і з них мовлять. А їх треба просто, ну, побудувати вежу, яка буде достатньо висока, ставити більш потужні передавачі і мовити
Тобто знову до технічного питання.
І просто глушити.
на... Ну, там відбувається не глушіння, ми спробували, по факту відбувається не глушіння, а просто ті, хто направлена антена на нашу вежу, дивляться наші канали, на їхню вежу, їхні канали. Самого глушіння телепередавачами не відбувається. Це мають бути спецзасоби, яким займаються спецслужби.
Окремо.
Тобто для того, щоб захотіти слухати громадянам, які проживають на цих окупованих територіях, їм все-таки, тобто, щоб слухати, їм треба захотіти буде слухати, їм треба буде все-таки направити передавач.
Ми ще з радіо експериментуємо, чесно скажу вам, а з телебаченням це точно Ми провели такий експеримент, просто різні передавачі стоять, да, і в залежності, куди антена повернута, то і будуть бачити.
Стоять в різному направленні.
До речі, а які канали зараз там представлені і які, можливо, ще з'являться нові?
Ну, звісно ж, представлені зараз приватні канали, тому що держава поки що, хоча там Дон ТРК з Красноармійська можна бачити десь на західних окраїнах Донецька, а так 1+1, Еспресо, п'ятий канал. І ТРК Україна на південних кварталах Донецька. Я бачила доповідь ЛНРівську по...
Угу.
Ну, от ми включили Луганську обласну телерадіокомпанію на минулого тижня. Вони кажуть, що там, ну, станиця Луганська вони бачать, і всі...
Сусідні в цьому районі містечка, вони так само українські, так?
Да. На Луганську тільки можуть бути, це, ну, там по факту ми включили тільки один канал, бо там одна вільна частота. І в Луганську, можливо, тільки там на високих якихось поверхах і на півночі.
А який ще варіант, власне, оці частоти здобути, яких у нас, власне, немає? Тобто не можна відкрити якісь резервні? Я знаю, що ну, насправді є резервні частоти, так, які там, можливо, для чогось зараз...
Ну, нам Генштаб не дає, там вони все-таки мають контролювати і використовувати ці частоти. Я сама вже їздила в Генштаб до відповідного генерала, який цим займається. Все, що можна.
Тобто ми говоримо про частоти, на яких спілкуються військові, які могли би бути придатні для мовлення, хоча, я так розумію, радіомовлення, правильно?
Ну, там і радіо, і телебачення, так.
І телевізійний канал може бути. І вони не готові їх віддавати поки що.
Так.
Ну, але вони використовуються чи вони просто законсервовані?
Вони використовуються. Вони використовуються чи можуть создавати поміхи, як вони мені сказали, для їх якихось там засобів.
Угу.
Ну, все, що можна, ми отримуємо. Я не настільки, що я навіть сама туди їжджу і домовляюся про прискорення, тому що в них там стандартний термін 50 діб, мені здається. Ну, це ж дуже довго, якщо, в принципі, можна зразу подивитися і дати відповідь. Вони мені дають відповідь там за 5 діб.
Угу. Пані Тетяно, ви в одному з інтерв'ю говорили, що найкраща там протидія пропаганді – це правда.
Так.
Ну, але ми боремося з такою дуже агресивною пропагандою. Все-таки, чи може бути український мовник, радіо чи телевізійний пропагандистом?
І до якої міри?
Ну, я взагалі не дуже люблю пропаганду. Я люблю... Ну, ми не можемо, навіть от зараз ми друкує Народна армія Міністерства оборони, а пишуть матеріали журналісти Донбасу для спецвипуска для жителів Донбасу. І там інколи Народна армія, коли залишаються якісь місця, вони там знаходять якісь матеріали Я кожен раз кажу, це точно правда? Донецький журналіст, будь ласка, перевірте, це відповідає дійсно, бо воно таки має пропагандистське забарвлення, а мені здається, що це неправда.
Ну, до прикладу, хвалять когось, що?
Ну, занадто якось хвалять, там розказують, що там тут взагалі там немає, там, не знаю, хліба, наприклад.
Угу.
Ну, ми розуміємо, да, що це якийсь там пропагандистський текст, який не відповідає дійсності.
Фарби так зразу чорніють.
І, на мій погляд, такий британський або навіть американський тип ведення інформаційної протидії, він більш правильний. Вони завжди подають дві точки зору, да?
Точки зору.
А вони більш такі, ну, як адекватні. Да? Він же не казав Януковичу, там, що ви що йдете, він питав, а ви що дійсно жили на території приватного зоопарку? І що ви робили зі страусами?
Називаєш речі своїми іменами, та?
Да. Так, але, в принципі, ти дивишся на це інтерв'ю, ти розумієш, що так, він точно ідіот.
Просто.
Але він ніколи не скаже цього прямо.
Не даючи оцінки.
Так.
Ну, навіть в нашій ситуації, тому що, ну, британці, вони, так би мовити, чи стикалися вони колись з подібною пропагандою, навіть зараз вся Європа, насправді,
Стикалися під час війни, вони стикалися, в них мовили англійською мовою, радіо, вони потім повісили цього лорда Хохо після війни.
Ну, насправді вони навіть не називають свої війська своїми військами, вони називають британські війська і якісь інші війська. Тобто, коли говорять, тобто там справді дуже,
навіть оця мова ненависті, так би мовити, відсутня.
Так, мені здається, це дуже правильно, відсутність мови ненависті, і чому ми підтримали цей проєкт ОБСЄ про словник без ненависті.
дуже, дуже лояльні.
Угу.
Тому що мені дійсно здається, що ми маємо бути більш такими раціональними і розумними, ніж наш контрагент, так сказати, Росія, ну, ДНР, ЛНР, ми розуміємо, що це їх маріонетки.
Угу.
Для того, щоб, в принципі, розумні люди розуміли, ми не брешемо, ми кажемо правду. Вони можуть завжди з наших ЗМІ, ну, там, наприклад, тих ЗМІ, які ми зараз допомагаємо робити, от ці радіо буде FM на Донбас, я сподіваюся, разом з Дон ТРК ми зробимо. Ми хочемо, щоб там був така журналістика. Не пропагандистська журналістика, а абсолютно адекватна журналістика.
Хочу нагадати нашим слухачам, що у нас у студії заступник міністра інформаційної політики Тетяна Попова і наш номер студії 239 60 19, код Києва 044. У нас ще є трохи часу для цієї розмови, тому долучайтеся. І в нас, я так бачу, є вже низка слухачів. З вашого дозволу ми заслухаємо їх лаконічно тільки, будь ласка. Хто ви, звідки і ваше запитання? Говоріть, будь ласка.
Слухаємо вас, говоріть.
Алло, алло, ми майже вас чуємо, говоріть.
На жаль, мовчить слухач, ну, можливо, буде наступний за кілька секунд. Пані Тетяно, до вас тоді наступне питання. А якщо говорити про, ну, скажімо так, Пріоритетні напрямки роботи, от і мовлення, і мовлення на Донбас. Тобто ви його якось розрізняєте для себе? Ну і, в принципі, на що більше треба коштів, зусиль, ну тобто...
На що треба більше грошей? Вибачте за таке грубе, може, питання.
Знаєте, у нас всього 20 людей в міністерстві <laughs> працює, і ми не можемо собі дозволити, щоб кожен розбирався і вникав в проєкт іншого. І намовленням займається Юра, там iArmy займається Юра Стець, міністр, iArmy займається Артем Біденко, я займаюся відновленням мовлення. Я не знаю, ніякі бюджети вони планують, там ще Укрінформ, це ж єдина платформа і намовлення.
Угу.
Тому я не зможу вам відповісти на це питання. Ну, в будь-якому разі для мовлення на Донбас ми ж не використовуємо, ну, міністерські гроші майже не використовуємо, тільки там моя зарплата, яку я все одно віддаю зразу там військовим, перераховую її. А так ми робимо це з нашими донорами, партнерами, які нам передають передавачі, там допомагають робити якісь там інформаційні кампанії. Навіть оця газета друкується за гроші донорів.
А якось штат планується розширювати, щоб, можливо, ну, якось більш ефективно здійснювати цю роботу?
Ну, там плануються додаткові люди по стратегічним комунікаціям, наскільки мені відомо. Але так, в мій департамент мене поки штатку не запрошували.
Ну,
Мені б, от, щоб гроші виділялися скоріше на оці.
Та, от, до речі, чого вам особисто бракує? От ви зараз пропрацювавши, так розумію, рік, да, з початку створення міністерства як такого. Ну, не будемо вже уточнювати, чого особисто вам зараз бракує в роботі?
Ну, по-перше, я не знаю, я б хотіла мати таку чарівну паличку чи молоток антибюрократор, <laughs> якщо це можливо. Ну, тому що реально приходиться там всі речі там 5 різним міністерствам пояснювати. Я вводила проєкт «Embedment» для журналістів перебування на передовій з військовими. 5 місяців, 5 різних відомств міністерств, кожному на високому рівні отримати підпис.
тобто це суто проходження по оцих от шаблях.
Така ж сама історія. Так, це жах. І просто, якщо ти ще додатково не пушиш, там персонально не телефонуєш там заступникам міністрів інших міністерств, там в СБУ, якщо це там перебування на передовій, воно нічого не відбувається. Просто, ну, реально дуже така складна.
Це система, на вашу думку?
Ну, я прийшла з приватного бізнесу. Я ще до лютого працювала в приватному міжнародному бізнесі. І там відпрацьовані процедури.
Угу.
Там ти в 19 років приходиш на роботу, тобі так одягають на голову книжку 50 сторінок процедури міжнародних там медіа-агенцій, і ти працюєш по цим процедурам.
Угу.
По цим процедурам, якщо ти не відповів там за 24 години клієнту, тебе звільняють. Ви уявляєте, щоб у нас було, якщо б у нас не відповів, не підписав, там, не затвердив, і тебе звільняють.
Я думаю, мали б іншу країну через рік, якби, власне, такі процедури вести.
Ну, тобто нам насправді бракує, ну, я так розумію, змін скрізь, да, і тому ми так скрипимо в усьому цьому.
Менеджмент. Ну, так, взагалі мені здається, що просто поліпшення менеджменту процесів взагалі в державі, воно б набагато сильно прискорило наше реформування і розвиток, і багато інших. Це, ну, таке, Я думаю, що це взагалом для держави і для бюрократичного апарату.
Пані Тетяно, ну і, мабуть, я не знаю.
Ну і, в принципі, оці виділення грошей і отримання від наших партнерів, тому що, на жаль, у наших партнерів також є бюрократичні процедури.
Угу.
Там, кожен раз, навіть коли вони підтверджують, що так, ми вам виділяємо передатчик, чи там відправимо вам телевежу, а потім ще там півроку узгоджень на всіх департаментів. Потім, поки вона приїде.
Тобто,
Ну,
Угу.
знову ж таки, ну, не ми єдині маємо якісь там міністерства, відомства, і де треба поставити, дістати довідку, і там ще потім цю довідку затвердити.
не ми єдині, не ми єдині, так.
Ну що ж, шановні радіослухачі, на жаль, більше на цю тему не маємо часу. Дякуємо нашому гостю. Ще раз нагадаю, заступник міністра інформаційної політики Тетяна Попова.